Товариство, доброго здоров'я! Сьогоднішній ранковий робочий день починаємо із наших безхвостиків і уже далі будемо рухатися по робочих процесах. Зараз швиденько їх обслужимо, тому що вони як вовченята, е, потрібно попідливати водички. Комбікорм, звичайно, у них на постійній основі є, а от е, за водичкою потрібно слідкувати, підливати, що ми і е, зробили. Я вже неодноразово говорив і говорю, бо обов'язково хтось буде питати, чому не установиш ніпельних поїлок. Я їх не використовую так, як спробував, мені воно не зайшло, тьопаються, миються, воду ллють. Ну і без щілинної подлоги альтернативи якби звичайному використанню таких от балонів я не бачу. Ніпельні поїлки не для мене. Ще, про що хочеться сказати, продовжуємо ми продовжувати проводити експеримент, як би воно дивно не звучало, але наша боротьба із літучими, кусючими, тобто з комахами різного роду, комарями і мухами, продовжується. Разом з тим продовжуємо висвітлювати дію того от препарату, який ми від, для себе відкрили. Значить, з моменту першої обробочки нашого свинарника пройшло вже дві недільки, і поступово я бачу, що дія препарату трішечки-трішечки менше. Значить, в чому це заключається? Оброблені були контури повністю усіх вікон, контури дверей. Разом з тим, як ви бачите, мінімальна кількість літаючих, кусаючих знаходиться зараз у нас у приміщенні. В той момент, коли я займаюся управочкою, прибираємо, даємо їсти, двері відчинені, якраз от в той момент деяка кількість мух і комарів проникають, а все інше видихає. Разом з тим, хлопці просили показувати, наскільки довго хватає оцього от препарату MaxiBite Aqua, безпосередньо дії його. Ну і дві недільки, але дві недільки таких стовідсоткових, на протязі яких вся комашня видихала. Ну от, в принципі, зараз швиденько пробіжимося, покажу вам усі вікна. Ну, але бачите, уже поступово, поступово, але трішечки накопичуються комашки на вікні. Зараз тут установлена москітна сітка, але от є щілинка, ну і в будь-якому випадку є місця, де вони трішечки, але просочуються у приміщення, тому можна сказати стовідсотковою впевненістю, що на дві неділі сто відсотків хватає цього от препарату. Ну, а якби чекати далі якби сенсу я не бачу, просто-напросто повторно обробимо всі вікна і двері цим от препаратом і поновимо його таку гарну дію і, в принципі, і далі продовжимо ефективно боротися за цими кусаючими літаючими, тому що це дійсно величезна, величезна проблема і для господаря, і безпосередньо для тих же самих свинок, тому що вони їх кусають, являються розносчиками різного роду інфекцій, тому з ними потрібно в будь-якому випадку боротися, боротися і ще раз боротися. Тут, друзі, наглядно видно ефективність і дію безпосередньо цього препарату. Бачите, море мух. Ну, але те, про що я говорив, поступово, поступово, але е, ті мухи, які сідають на контури і самої рами, і сітки, вони не помирають, тому будемо поновлювати дію нашого препарату.
Та сама у нас ситуація і тут. Море, як кажуть, трупачків. Ну, а це Максибайт у гранулах. Можна так сказати, він у нас тут знаходиться на постійній основі, його не потрібно оновлювати. Насипали його в таку от коробочку, підставочку, мухи туди сідають, поїдають його і будуть, в принципі, дохнути на постійній основі.
Отакий от вигляд має цей препарат. В принципі, у його використанні і застосуванні абсолютно ніяких проблем немає. десять кубиків Максибайт Аква на літру води. Розбавляємо. Сам препарат, він такого молокоподібного, якби молокоподібної консистенції. Коли вливаємо його в воду, вода також має такого, ну, ну, стає білого кольору, молокоподібного. Ну і я за допомогою такого звичайного пульверизатора, який використовується для миття вікон і дзеркал, обробляю усі віконні рами. Перші, напевно, сантиметрів десять оцієї москітної сітки повністю у всьому приміщенні, контури дверей. Робимо це для того, щоб якраз от оці мухи, комарі у тих зонах, де вони максимально накопичуються, контактували з цим от препаратом і, можна так сказати, крякали. До речі, друзі, ні в якому разі не можна обробляти свинок цим от препаратом, тому що він є достатньо токсичним, ну і це категорично заборонено. З менеджерами я спілкувався, тому отримав якраз от усі консультації з приводу використання і застосування цього препарату. До речі, друзі, я до вас вже звертався, хлопці мені там писали, що купляли цей препарат. Хотілося б від вас почути відповідь і безпосередньо коментар про ефективність чи неефективність, як ви вважаєте, цього от препарату. Для мене це буде дуже і дуже цікаво. Ще одне питання, яке поступало від одного із моїх підписників, глядачів, стосується воно безпосередньо підкислювача і дозування, яке ми використовуємо при виготовленні комбікорму, тобто ту кількість оцього от підкислювача, яку я кладу у комбікорм. Значить, відповідно від різного роду і виду підкислювачів у дозуваннях якраз от у цих підкислювачах чорним по білому написано, Е, якраз от е, ті пропорції, які ви повинні притримуватись. Те ж саме стосується і оцього от підкислювача, у ньому написані ті пропорції і дозування, які бажані при його застосуванні. Що стосується мене, я кладу по максимальних значеннях. Якщо це поросятка на е, так називаємому дорощенні, а це у нас ремочки майбутні, е, три-п'ять кілограмів на тонну комбікорму, відповідно я ложу п'ятсот грамів на сто кілограмів цього комбікорму. І працює все ідеально, покращується апетит, покращується поїдання, підвищується кількість випитої води. Ну і в принципі засвоєння якраз от оцього от комбікорму також, що немаловажно, також покращується і пришвидшується. Разом з тим досягаємо максимальної дії оцього от підкислювача. Це моя схема, мій підхід. Пробував вложити по найменших градаціях, але, якщо чесно, великих таких змін у поїданні комбікорму і кількості випитої води не бачив. Ложимо максимальне значення, небо і земля. Працює круто, класно, ефективно. В коментарях, до речі, можете написати також, як ви використовуєте підкислювачі на своїх господарствах, чи використовуєте взагалі і яким підкислювачем безпосередньо віддаєте перевагу, рідким чи сухим. Також буде дуже-дуже цікаво почитати.
Також, друзі, придбали отаку от красуньку, кроличку, тому що від свого залишене своє, покрите ж своїм, це путь в нікуди. Незважаючи, ну, про те, що це сфера кролівництва, птахівництва, свинарства, в принципі, все ці, всі ці нюанси стосуються будь-якої галузі у тваринництва. Тому обновили кров, кроличка із іншого господарства, ну і в принципі повернулися ми до того стабільного, що на постійній основі давало нам результат. Кроличка каліфорнійчка, кролик фландр, велетень, ну і в принципі гібридики виходять для такого непрофесійного, домашнього, сімейного утримання максимально ефективні і максимально якби нас задовольняючі.
Стосується нашої постійної рубрики, яку ми піднімаємо і обговорюємо щовихідних. Сьогодні в нас субота, разом з тим піднімемо питання про цінову політику на відгодівлю, сало та м'ясо. Якраз от обговоримо всю нутрянку, яка так цікавить нас, свинарів, тому що це та галузь, в якій ми ростемо, розвиваємося і, як то кажуть, ми маємо її контролювати, бути на чеку. Значить, що стосується відгодівлі, друзі, у нас нічого не міняється. вісімдесят, вісімдесят два, вісімдесят три, ну, якщо дуже повезе, вісімдесят п'ять гривень – це приватний сектор, але вісімдесят п'ять – це на свята, можна так сказати. Максимальна ціна, яку зараз дають, це вісімдесят три гривні за м'ясного направлення поросят. Сало зараз нікому не потрібне і караскаються оцих от сальних поросят, як
чорт так, табакерку, можна так сказати, або ж якщо і беруть, то викручують руки там сімдесят вісім, сімдесят п'ять, більше ніхто не дає. Що стосується свинокомплексів, то там ціна, я би так сказав, захмарна на сьогоднішній день, тому що хлопці пишуть, з різних регіонів хлопці пишуть, ну і е, повторююсь, е, і не втомлююсь повторювати, що у нас е, Конотопський район, Сумська область, Чернігівська область на сьогоднішній день одні із найвищих цін на відгодівельних поросят, якщо ми говоримо про свинокомплекси. У нашому Конотопському районі, звичайно, цих свинокомплексів із собакою не знайдеш, а от колеги, сусіди із Чернігівської області, там, е, можна так сказати, регіон, у якому свинарство дуже е, якби гарно розвинене, там велика кількість свинокомплексів, і там цінова політика вісімдесят сім вісімдесят дев'ять гривень. Друзі, що стосується цінової політики на сало, на м'ясо, те, про що я і говорив, ціна у оцих от сітєвих магазинах зросла взагалі до небес, я би так сказав, злетіла в космос. Буквально два дні тому назад заходив, купував кусочок м'яса, тому що дожилися до того, знаєте, як кажуть, сапожник без сапог, а у нас свинар без свинини. Значить, заходив, кус-, купляв кусочок м'яса, друзі, шия двісті шістдесят гривень, значить, биток, балик, це оця ось частина, двісті двадцять п'ять — двісті тридцять гривень, задок двісті сорок гривень, лопатка двісті тридцять гривень, сало не дивився, тому що сало мене не цікавило. Це що стосується ну, ці великі торгівельні мережі, які продають свинину, ну, ну там не тільки свинину, там курятина, різного роду продукція, великі асортименти, але магазинів цих дуже багато і не тільки в нашому регіоні. Що стосується оцих от приватних продавців, перекупів, то там цінова політика на сало, м'ясо від ста шістдесяти до ста дев'яноста гривень. Глобально там ціни не помінялися за оці дві недільки. Ну і ще одне питання. Хлопці дуже часто пишуть з приводу того, по чому у нас беруть свиноматок. Друзі, свиноматки – це е, максимально неліквідний товар. Колега продавав свиноматок під триста кілограмів більше двох з половиною місяців. Вони якраз от сального направлення, якщо я не помиляюсь, там велика біла, сало на е, п'ять пальців, як то кажуть, і нікому вони е, були не потрібні. Значить, зараз стосовно цінової політики від сорока до там шістдесяти п'яти — сімдесяти гривень, але сімдесят гривень такої ціни не буває. Якщо це свиноматка там після двох-трьох опоросів, то там в районі шістдесят п'ять, шістдесят, ну сімдесят, якщо дуже повезе, і це свиноматка не сального направлення. Якщо ж це сало і свиноматка чимала, триста До трьохсот або триста і більше кілограмів, то взагалі копійки не дають. Отакі от метаморфози. Хлопці там писали, а що це за кіно, чому так? На ринку, коли приходиш купувати м'ясо, сало, там ніхто не пише, що це свиноматка, беріть сало не по сто вісімдесят там, чи м'ясо не по сто вісімдесят, по сто сімдесят гривень, а по сто. Ну, от таке кіно, друзі, викручують, потрошечку викручують руки. Звичайно, там по свиноматках великих і вікових є е, якби питання. Я думаю, що в будь-якому випадку вони не мають іти так по таких цінах, як відгодівля, але такого от кощунства, коли беруть по сорок гривень, це я також вважаю трішечки несправедливо, тому що там і м'ясо якби плотніше, і темніше, і вихід, ну, безпосередньо самого корсету, і кісток більший, і бельба більша, але на то все скидаються відсотки. Ну, тим не менш, по сорок гривень вони не мають стоїть. Напишіть, будь ласка, цінову політику на відгодівельних поросяток, на е, ціну сала і м'ясо у ваших регіонах, що відбувається, тому що, ну, обговорюємо ми з вами це щонеділі, і, в принципі, щонеділі якісь зміни у нашій безпосередній діяльності відбуваються. То відгодівля росте, то падає, цінова політика на сало, м'ясо то підростає, то падає. Ну, сало зараз нікому не потрібно. Хоч і говорили, що там почнуться гірки, там помідори, сало почнуть трішечки брати, але, в принципі, активність людей на куплі-продажі якраз от також трішечки просідають. Та я думаю, на те напряму впливає і цінова політика. Якщо чесно, сам зайшов якось аж не по собі. двісті шістдесят гривень за кілограм того м'яса, ну що його, нічого бачить. Буквально узяв там ті самі два кілограмчики м'яса, нічого бачить, жменька, але сума, яку потрібно віддати за оце от м'ясо, відчутно, тому, ну, як, на собі відчуваєш оту от біль і страждання людей, які, в принципі, купують те ж саме сало та м'ясо. Але таке воно у нас життя цікаве. Саме головне, що воно у нас є. Дякуємо нашим Збройним силам, друзі, що вони захищають наш спокій, що вони захищають добробут і можливість праці. Як би нам там не було важко і складно, але все це абсолютно нісенітниця у порівнянні з тим, що роблять наші хлопці. Так що, товариство, підписуємось обов'язково на канал. Далі буде дуже і дуже цікаво. Обіцяємо вам, будемо рости, розвиватися. Сподіваємось, разом з нами будемо, будете розвиватись і ми. Ще, друзі, хто замітив, наші безхвостики почали скреготати зубками. Це от напряму уже означає, також ми з вами експерименти проводили, що підійшли ми плавно до гельмінтогоночки, тому що більше ніж два з половиною місяці назад ми її проводили. Разом з тим,
Е, Проводитимемо повторну гельмінтогоночку. Через місяць нас чекає обробочка їх вакциною від парвовірусу і далі тільки вперед, вперед і вперед. Так що підписуємось на канал, ставимо вподобаєчку і до нових зустрічей.